Вітаю всіх на каналі Смачно дома! Сьогодні хочу показати вам рецепт для всіх відомого пирога або кекса зебра. Дехто готує його на молоці, дехто на кефірі, а мені найбільше подобається готувати на сметані. Пиріг за цим рецептом завжди виходить пористий, ніжним та вологим. Рецепт залишу в описі під відео. Всім, хто підписався на канал, щиро дякую за підтримку. До яєць додаю дрібку солі, цукор і збиваю за допомогою міксера. Пишності тут добиватися не обов'язково, головне, щоб розтворився цукор. Додаємо ванільний цукор і сметану. У мене домашня, густа, з високим вмістом жиру, тому масла я додавати не буду. Але в оригінальному рецепті ще й потрібно масло кімнатної температури. Якщо будете готувати на магазинній сметані, масло обов'язково додавайте, тому що без нього пиріг не буде таким вологим. Наверх на сметану додаю соду, гашу її завжди лимонним соком, так мені більше подобається. І поступово буду додавати просіяне борошно невеликими порціями і все гарно перемішую за допомогою міксера, щоб не було грудочок. Борошно додавайте поступово, просіюючи і ретельно перемішуючи, тому що сорт кожного різний борошна, може знадобиться трошки більше або трошки менше. Дивіться на густину самого тіста, воно не повинно бути занадто густим, легко повинно спадати з ложки, але загальну кількість борошна по рецепту я пропишу. Отримане тісто розділяю на дві порції. В одну добавлю какао, а в інше ще трішки борошна. Того, де коричневе буде тісто, я роблю менше, щоб краще було видно полоси. Так як це пиріг зебра, він має бути полосатим, то щоб воно краще відтінялося, то темного повинно бути трішки менше. Цей раз я як готувала, мабуть, розділила приблизно на дві рівних частини, тому не сильно було чіткі видно полоси. Але старайтеся розділити так, щоб білого тіста було трішки більше. Форма в мене розйомна, діаметром двадцять сантиметрів, дно я застелила пергаментною бумагою, а боки нічим не змащую і не застеляю, від них і так гарно буде відставати. І ось таким чином один за одним викладаю шари, полоси даного пирога. Виходить дуже красиво, так забавно. Раніше ми готували разом з сином, коли він був менший, йому було цікаво формувати ось такий пиріг. Ну, тепер він підріс, в нього вже другі інтереси, вподобання. Готую сама.
Випікаю на невеликому вогні, в мене духовка газова, десь приблизно час на приготування в мене йде більше як година, година двадцять. Провіряю ножем, щоб гарно пропеклося. І цей раз вирішила зверху прикрасити шоколадом. У мене залишалося пів шоколадки, я її розтопила в мікрохвильовці, зробила таку глазурь і прикрасила, а боки присипала кокосовою стружкою. Хочу розрізати, показати вам, який він всередині. Взагалі він виходить завжди пористий, вологий, дуже смачний пиріг. Готується він легко, продукти всі доступні, а на смак дуже добре виходить. Дякую, що ви зі мною. Бажаю всім мирного неба і до наступного відео. Пока-пока!